За останні 2 тижні російські дрони «Шахед» порушили повітряний простір нашого Союзу як у Польщі, так і в Румунії. Це не дії когось, хто хоче миру. Раз у раз президент Путін ескалував, і у відповідь Європа посилює свій тиск. Ось чому сьогодні я представляю 19-й пакет санкцій. Спочатку щодо енергетики. Військова економіка Росії підтримується доходами від викопного палива. Ми хочемо скоротити ці доходи, тому забороняємо імпорт російського зрідженого природного газу на європейські ринки. Час перекрити кран. Ми готові до цього. Ми економили енергію, ми диверсифікували постачання. Ми інвестували в низьковуглецеві джерела енергії, як ніколи раніше. І сьогодні ці зусилля приносять плоди. Мій другий пункт. Ми націлюємося на фінансові лазівки, які Росія використовує для уникнення санкцій. Ми запроваджуємо заборону на транзакції для додаткових банків у Росії та банків у третіх країнах. Ми посилюємо боротьбу з обходом санкцій, оскільки тактики ухилення стають все більш витонченими. Наші санкції будуть адаптуватися, щоб залишатися попереду. Отже, вперше наші обмежувальні заходи торкнуться криптоплатформ і заборонять транзакції в криптовалютах. Ми вносимо до списку іноземні банки, пов'язані з російськими альтернативними платіжними системами, і обмежуємо транзакції з суб'єктами в спеціальних економічних зонах. І, зіткнувшись з ескалацією з боку Росії, Європа піднялася на виклик. Ми продовжимо використовувати всі інструменти, які є в нашому розпорядженні, щоб покласти край цій жорстокій війні. Я зараз закликаю держави-члени швидко схвалити ці нові санкції. Ми хочемо, щоб Росія залишила поле бою і сіла за стіл переговорів. І це шлях, щоб дати миру справжній шанс.